Чи знаєте ви, що один із найвідоміших історичних міфів – це твердження, що Наполеон, великий полководець, імператор, стратег, був маленьким? Чи справді це так? Чи це просто один із найпотужніших історичних міфів, створений його ворогами? Тож давайте розберемося, звідки взявся цей міф.
No, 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 no. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Згідно з історичними джерелами, після смерті Наполеона лікар Франческо Антомарчі виміряв зріст Наполеона і записав 5 футів 2 дюйми. Але це були французькі фути, які довші за англійські. В метричній системі це 169 сантиметрів, що було середнім зростом чоловіка у 18-19 століттях. Є кілька пояснень, звідки взялося це переконання. Перше, це була британська пропаганда. Якщо ви хочете знищити репутацію свого ворога, що зробите? Зобразите його слабким і жалюгідним. Саме це зробили англійці. Під час наполеонівських війн британська преса регулярно публікувала карикатури, на яких французький імператор виглядав крихітним, роздратованим і смішним. Це мало створити образ маленького тирана, який компенсує свої комплекси агресією. Особливо постарався британський художник Джеймс Гілрей. Він перетворив Наполеона на карикатурну фігуру, і цей образ швидко закріпився в масовій свідомості. Другим поясненням є контраст із гвардійцями. Наполеон часто оточував себе високими солдатами. Його особиста гвардія була відібрана з найвищих воїнів, середній зріст яких був 185 сантиметрів, порівняно з ними він виглядав нижчим. Ще один фактор – його популярне прізвисько «Маленький капрал». Але воно не мало жодного відношення до його зросту. Це прізвисько з'явилося ще під час італійської кампанії 1796 року. Солдати дали Наполеону цей титул не через зріст, а через його звичку особисто керувати артилерією, працюючи поруч із молодшими офіцерами. Сьогодні ми живемо у світі інформації, але старі міфи живуть довше, ніж здається. Голлівудські фільми, популярна культура, навіть шкільні підручники. Усі вони часто підтримують цей образ маленького імператора. З цього міфу народився ще один так званий синдром Наполеона. Нібито чоловіки низького зросту більш агресивні, бо хочуть компенсувати свої комплекси. Але наука це спростовує. У 2007 році Лондонський університет провів експеримент, який показав, що низькі чоловіки менш агресивні, ніж високі. А у 2018 році вчені довели, що синдром Наполеона – це лише соціальний стереотип. Тож ця фраза не більше, ніж міф, який закріпився в культурі через кіно, книги та пропаганду.
Отже, Наполеон не був маленьким, він був середнього зросту для свого часу, а міф про його карликовість – це лише наслідок пропаганди та карикатур, які пережили віки. Ось так звичайна пропаганда перетворюється на правду, якщо повторювати її достатньо довго. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Нас чекає безліч цікавих історій.